І так, що ми можемо чути чудові пісні, які випромінюють радість, позитив і Божу любов. Отож давайте послухаємо одну з цих пісень, а потім і самого автора, завжди радісного Славіка Святинчука.
У тебе немає настрою, і ти знову сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій під назвою життя. Здаватися не смій, з тобою є я. Твій друг це той, хто від депресії позбавить у важку хвилину, посміхнутись заставить. Твій друг це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг це той, хто прощати вміє. Твій друг це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друг завжди з тобою серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди з тобою серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Дружба це компас, що по світі веде, і той, хто шукає, неодмінно знайде. Друг це той, хто зігріє словами, і не потрібно пити гарячої кави. Якщо ти вмієш слово тримати, у тебе є всі шанси друга відшукати. Дружба як квітка, що в землі проростає, а чесність як вода, що її підливає. І якщо ти мій друг і в тебе є друг, значить твій друг буде мій друг. Бо все, що ми маємо, ми ділимо на двох. Це дружні закони, закони для двох. Друг ніколи тебе не забуде, і щоб не було, завжди поруч буде. Друг завжди у пригоді стане, і сірий день раптом світлим стане. Щоб друга мати, потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати, потрібно за діями своїми слідкувати, щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати, разом нога в ногу по життю мандрувати, ніколи в біді його не лишати, проблеми і щастя на двох розділяти. Друг завжди з тобою серцем і душою, літом і зимою. Друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг завжди з тобою серцем і душою, літом і зимою. Друг Завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Друг Ісус теж хоче стати твоїм другом. Відкрий йому своє серце. Зимою друг завжди з тобою, друг тобі не зрадить, друг тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє. Не лише людина може стати другом, якщо тобі важко, помолись до Бога, він тобі не зрадить, він тобі порадить, дружба не вмирає, доки світ кружляє.
Привіт усім! Мене звати Славік, я народився в місті Нововолинськ, мені двадцять два роки. Я хочу просто розказати коротко про своє життя, яким воно було і яким воно є на даний час. Приблизно два з половиною роки назад я був людиною, яка не знала Бога. Моя компанія це складалася з друзів, які вживали алкоголь, палили цигарки, вживали наркотики, робили багато поганих справ. Це дуже, дуже сильно впливало на мене. Але знаєте, моє серце, воно, воно шукало щастя, воно шукало правди, воно шукало добра, воно шукало істини. В той час я думав, що щастя, воно залежить від е, мого місця проживання, чи щастя залежить від кількості грошей в моїй кишені. І в мене якби виникла можливість поїхати у Сполучені Штати Америки. Я був студентом на той час, і я поїхав в Америку у пошуках щастя, на заробітки. Я приїхав в штат Флорида, місто таке є Тампа. Коли я приїхав туди, якби так склалося, що коли я прийшов на те місце, де я повинен був працювати на роботу, в мене були документи, все, якби я, які мені дали в Україні, от згідно з якими я мав би влаштуватись на роботу. І там в Америці мені сказали, що ці документи, вони не є дійсними. У мене з собою було приблизно до тисячі доларів, і ці всі кошти я буквально за дві, за дві неділі розтратив на, на таксі, на проживання в готелі, ось, і на переліт в другий штат, також у пошуках роботи. І сталося так, що дожився я до того, що я жив у підвалі з крисами. Мені було дуже важко, хоча я знайшов роботу, але ну, залишався жити в підвалі. І просто я розумів, що, що щось не так, щось не так. Я повинен щось міняти в своєму житті. І одного дня, просто коли я прийшов після роботи, На моєму серці просто було мені дуже важко. Я, я просто став на коліна і почав молитися. Я говорив: Боже, якщо ти є, я хочу знати тебе, я хочу знати, я хочу розуміти, для чого ти створив мене, для чого ти дав мені життя, для чого ти вдихнув в мене свій дух. Я просто молився до Бога, плакав, я не знав, я не знав, хто такий Ісус Христос, я не знав, я знав, що є Біблія, я знав, що є багато релігій. Ось, я просто казав, якщо ти є, я хочу знати тебе. І сталося так, що коли на другий день я прийшов на роботу, там в Америці, до мене підійшла людина, яку я ніколи не знав, яку я ніколи не бачив. Він був американець. Він підійшов до мене і просто поклав мені руку на плече і каже: брат, я знаю, що тобі потрібно. Він дістав з пакету українську Біблію, дав мені і пішов. І з того часу я просто, я просто не бачив цю людину. Я не знаю, хто він. Я просто взяв цю Біблію і почав читати. Почав читати Боже Слово, почав молитися до Бога. І склалося так, що Господь благословив мене. У мене з'явилася нова робота, в мене з'явилися нові друзі там в Сполучених Штатах Америки. Е, я почав ходити до церкви. Просто Господь відкрив мої очі. Я зрозумів, що, що я не, не призначений просто для того, щоб жити так, як всі люди. Я зрозумів, що у мене є своє призначення, що Господь, Він творець. Він створив мене не для того, щоб я просто пропадав в рабстві алкоголя чи в рабстві цигарок, у депресіях, у розочаруваннях. Я розумів, що Бог, Він створив мене для чогось великого. Знаєте, кожна річ призначена для чогось. Наприклад, е, якщо завод робить якусь е, річ, чи це були б якісь кросівки, чи це якась тенісна ракетка. Ось тенісна ракетка, вона призначена для того, щоб нею грати в теніс. Якщо ти будеш ракеткою накладати їжу, ну це не буде виходити, вона не для того призначена. І знаєте, я відчув в той момент, що я все своє життя жив не по своєму призначенні. І Бог змінив мене, і я просто, почав, він почав давати мені, просто вкладати в моє серце вірші. Я почав писати вірші, і це не було так, що я, я сідав, годинами сидів і думав, що мені написати. Наприклад, виконував свою роботу, я, така в мене була електрична машинка, і я нею просто мив, мив підлогу там у Сполучених Штатах Америки. І під час того, як я працював, я мив цю підлогу, я відчував, як просто Бог говорив в моє серце е, слова цих віршів. Зараз на ці вірші я вже співаю пісні. І я просто розумів, що це не я, це все робить, це все робить Бог через мене. І знаєте, я знайшов своє. Я знайшов своє призначення, і я зрозумів, що щастя, воно не залежить від місця проживання. Щастя, воно не залежить від кількості грошей в твоїй кишені. І знаєте, просто коли, коли Господь торкнувся мого серця, коли Він пройшов моє життя, Я дійсно відчув себе щасливою людиною.
Друзі, просто клас, мені справді сподобалось. Славік, скажи, а ти міг би зараз просто в студії прочитати одну з своїх пісень?
Твори добро і усіх кохай, надійся на Бога і не відступай, словам песимістів не піддавайся, твори добро і завжди усміхайся, твори добро і усіх кохай, ніколи не вагайся і не відступай, борись до кінця, життя одне, так чи інакше колись промайне, сонце засяє, зігріє теплом, і знову ніч уже за вікном, не хвилюйся, друже, все буде пучком, мізки заряджай моїм репачком.
Наш час в ефірі вичерпано.
І наостанок ми хочемо сказати тобі, дорогий радіослухач, що в будь-якій ситуації є вихід. Темні хмари змінилися сонячним днем, а за чорною смужкою обов'язково йде біла. І ти не самотній. У тебе є той, хто сильно тебе любить і ніколи не покине і не залишить. Це твій небесний батько, який створив тебе, знає тебе, все-все про тебе і приготував для тебе все найкраще, тому що він любить, і він вірний, і він завжди стримує свої обіцянки. Лише повір йому і почни приймати те, що він хоче творити в твоєму житті. Дозволь йому намастити тебе оливою радості.